Ну що ж, відбулася четверта відставка сезону. У нас зараз на прямому зв'язку генеральний директор футбольного клубу «Зоря» Сергій Васильович Рафаїлов. Сергій Васильович, доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, рішення керівництва клубу про те, щоб відправити Анатолія Дмитровича Чанцева в відставку.
Добрый вечер. Что президент футбольного клуба «Заря» Евгений Геллер принял такое решение отправить в отставку Анатолия Чанцева за, э, в связи с плохими показателями команды в чемпионате Украины.
Хто буде далі керувати командою?
Командой пока будет э, руководить Вернидуб, Юрий Вернидуб, он исполняющий обязанности главного тренера. У него в помощниках Фокин и Коваль Юрий Григорьевич.
Як сприйняв це рішення Анатолій Чанцев?
Ну, а вы как думаете? Кто, как бы, ну, может быть, он внутренне и был готов к этому, потому что настраивал команду на, на эту игру он, он с, с полной серьезностью и ответственностью. Ну, вот так вот получилось, как получилось.
Сергій Васильович, останнє питання. Чанцев багато говорив про те, що ці, з цими футболістами дуже важко щось виграти. Буде якесь кадрове підсилення, будуть якісь кадрові зміни взимку?
Ну, конечно же, будут.
Ви можете назвати футбол...
Естественно.
Ви можете назвати футболістів, які приїдуть в «Зорю»?
Пока нет.
Ну що ж, ми вам бажаємо успіху, всього найкращого. Все-таки луганський вболівальник заслуговує на те, щоб ця команда грала і грала достатньо добре. Ми будемо сподіватися, що керівництво Луганської «Зорі» зна... вдасться знайти потрібний підхід, потрібний настрій, потрібну людину, яка все-таки зможе цю команду вивести на потрібні щабелі турнірної таблиці.